Ліцей №2 Подільської міської ради Подільського району Одеської області представляє звіт про роботу рою молодшої вікової групи «Козачата» Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Працюємо за напрямками.
Культура тіла виховання від козацьких здоров'я здоров'я вершин. Духовна культура. Козацькому роду нема переводу. Культура предметної діяльності. Плекати український храм природи. Соціальна культура. Душі і серці кожного з нас соборна Україна.
Боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це? Зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мине? Боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Знаю, що почуєш молитви наші, все мине. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це. Всю правду вилью просто на папір, весь біль, весь жах і весь свій дикий гнів.
Світи свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти. Їм
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Україно, рідна мати, ми твої маленькі діти, будем дружно всіх вітати, щоб щасливо в світі жити. Разом ми одна сім'я, схід і захід, ти і я, соборність нашу святкуємо, злагоду і радість всім даруємо. Сині гори, чисті ріки, степ безкрайній, ліс густий, разом будемо навіки, край наш славний.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Гарячими долонями
Закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашу.
Тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Добрий ранок, я з України.
Роботу напрямку «Соціальна культура» спрямовуємо на вироблення у юних козачат державотворчих і національних якостей.
Тут небо синє, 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 тут пахне м'ята споришами. І найрідніші тато й мама. Добрий ранок, я з України. Моя тут пісня, як цвіт калини, тут квітнуть маки поміж житами. І найрідніші тато й мама. Травами по росах побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі. Добрий ранок, я з України. Тут бистрі ріки і гори сині, і ясне сонце завжди над нами, і найрідніші тато й мама. Травами по росах побіжу я боса,
Працюючи у напрямку «Культура тіловиховання», плекаємо у кожного юного козака міцне здоров'я, загартоване тіло і дух, формуємо уміння досягти перемог у спортивних іграх.
будеш процвітати, ти одна єдина На землі.
В процесі реалізації завдань напрямку «Духовна культура» виховуємо у юних козаків родинні цінності, повагу до свого роду, бажання примножувати його славу добром, правдою та красою.
Україно, мати, будеш
Основне завдання напрямку «Культура предметної діяльності» – формування у юних козаків любові до рідної природи, готовності і уміння берегти і примножувати її багатство та красу.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine.